Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як і чому російська пропаганда використовує в інформаційному просторі такий собі нафталіновий термін неоколоніалізм та до чого тут так звані народи Донбасу. Спершу давайте з'ясуємо, що ж таке означає цей термін неоколоніалізм. Це система нерівноправних відносин політичних і економічних, які нав'язує одна держава іншій. Да? Тобто такий собі прихована дійсно вплив, який нагадує колись колоніальну систему, коли одна країна захоплювала іншу і там встановлювала свою владу, свої економічні зв'язки. До чого ж тут війна в Україні і до чого ж тут російська пропаганда? Від того моменту, коли російська війна проти України пішла не за сценарієм Москви, звичайно, що в інформаційному просторі Росія шукала різні теми і різні наративи, які вона могла б виправдати свою війну в Україні. І для кожного сегменту інформаційного простору вона створила свої теми і свої наративи. Для внутрішнього споживача Росія створила такий собі міф, що вона в Україні воює з цілим колективним Заходом та НАТО. Але інтереси Росії просувалися далеко за межі України. Тому їм треба було вигадати якусь інформаційну легенду для спілкування з іншими країнами. І от тоді з'явилося таке поняття, як глобальний південь і неоколоніалізм. Вірніше, ці поняття були, Росія просто їх знову ж таки скалькувала з епохи Радянського Союзу. Ми вже неодноразово говорили про те, що Росія дуже багато в своїй інформаційній війні і пропаганді калькує з того, що було колись у Радянському Союзі. Ну, тому що немає фантазії у теперішніх очільників Кремля придумати щось нове. А як ми пам'ятаємо, за часів Холодної війни влада СРСР позиціонувала себе таким собі борцем, всесвітнім борцем за права пригноблених, пригнічених народів і країн. Тому СРСР активно дружив з країнами Африки, з країнами Азії, з деякими країнами Центральної і Латинської Америки. Те ж саме намагається зробити і Росія. І те ж саме вона робить в інформаційному просторі. Витягла на гора оцей термін неоколоніалізм і починає позиціонувати себе як отаким борцем за права пригноблених народів і країн. То до чого ж тут все ж таки народи Донбасу? Тому що саме Росія вигадала оцей термін народи Донбасу, і саме виправдовуючи агресію проти України, Росія говорить, що ми не воюємо тут за якісь там свої інтереси. Ні-ні-ні, ми воюємо за визволення народу Донбасу, пригніченого отим нацистським українським режимом і проклятим Заходом. Тобто ось з такого малого меседжу формується підґрунтя оцього глобального активного наративу про неоколоніалізм. І для того, щоб його поширювати і його вживлювати в інформаційний простір, давайте згадаємо, що у 22-23 роках з доброго дива російська МЗС просто не вилазила із різних поїздок по країнам Африки, по країнам Азії, да, по країнам Латинської Америки. І завжди вона там позиціонувала себе як такого борця з неоколоніалізмом проти якогось деструктивного впливу колективного Заходу, звичайно, що завуальовуючи цього свого супротивника так званого, і підкреслювала, що ось дивіться, війна в Україні – це перший крок по такому великому руху неоколоніальному, який от треба вже починати і який Росія очолила. І на цьому тлі Росія зробила і згенерувала дуже багато різних подій, таких, наприклад, як форум Росія-Африка, форум багатополярного світу. Все це робилося для того, щоб придати оцім неоколоніальній тенденції інформаційно-пропагандистської машини Кремля такого собі масштабного явища. І ось що з цього приводу говорив очільник МЗС Кремля Лавров. В основі російсько-африканських зв'язків перевірені часом відносини дружби та співпраці. Наша країна, не заплямована кривавими злочинами колоніалізму, завжди щиро підтримувала африканців у їх боротьбі за звільнення від колоніального гніту. Практично і безпрекословно сприяла народам континенту у становленні їхньої державності, створенні основ національних економік, зміцненню обороноздатності, підготовці кваліфікованих кадрів, говорить Лавров. І тут питання, чому саме азійські країни, чому саме африканські країни? Тому що десь до 50-х, 60-х років ці країни дійсно були колоніями великих держав. І у їх така, знаєте, ще є історична травма, вони пам'ятають ці періоди, і тому на цій больовій історичній точці Росія починає педалювати ось таку неоколоніальну тему. А чи правда це насправді? Да? Чи дійсно Росія щось робить таке, що створює такий неоколоніальний рух? Насправді ні. Росія розігрує цю карту там, де можна підбурити якісь національні рухи, там, де можна спровокувати якісь конфлікти. І ми згадаємо, наприклад, 22-23 рік, у чималій кількості країн Африки сталися державні перевороти, і присутність там Росії або, скажімо так, Росія за кулісами там, ну, просто була на раз-два. Тож все це є великою маніпуляцією і підміною понять. Насправді Росія, як ми це розуміємо, ніяким антиколоніалізмом не займається. Вона навпаки створює конфлікти там, де можна роздмухати оці гарячі точки. І більше того, ще з 2004-2005 років Росія веде активну неоколоніальну політику по відношенню до нас з вами. От що писали фахівці Інституту трансформації суспільства України по відношенню до цієї ситуації і впливу Росії неоколоніального на нас з вами. Росія намагається реанімуватися як наднаціональна імперія і по відношенню до України проводить політику неоколоніалізму, тобто фінансово-економічного і енергетичної окупації.
Найбільш очевидним це є на прикладі газово- і нафтосекторів економіки. Росія використовує енергоносії для економічної експансії, втягування України у сферу своїх інтересів. І це є доказом прояву неоколоніалізму з боку самої Росії. Тож ми бачимо, що реальний неоколоніалізм Росії народився не сьогодні. І не тільки сьогодні вона використовує цю позицію і використовувала цю позицію для того, щоб просувати свої інтереси. Більше того, російський ідеолог Олександр Дугін у своїй роботі «Основи геополітики» говорив, що для перетворення Росії у глобальну світову силу необхідна інтеграція України, і вона вказується як необхідна умова. Крім того, він писав наступне. Існування України у нинішніх кордонах та із її нинішнім статусом суверенної держави тотожне нанесенню жахливого удару по геополітичній безпеці Росії. Подальше існування унітарної України неприпустимо. Ось вам, друзі, і боротьба з неоколоніалізмом. Тож цей нафталіновий термін часів Радянського Союзу Росія зараз витягла і використовує для того, щоб виправдати і прикрити свою агресію проти України і створити у так званому глобальному півдні, в країнах глобального півдня, азійських і африканських, такий собі імідж себе як боротьбу за права поневолених. Насправді це все ширма, за якою криється така жорстка і груба, цинічна російська імперськість. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, ставте лайк, тисніть дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, на канал «ПравдаПроБрехню».